NZD OTC. Зараз копіюємо. А, не встигну скопіювати. Давайте AUD NZD OTC. І далі пишемо AUD NZD OTC вниз, вниз на одну хвилину. Дивимося, що в нас тут. Так, все вірно. Публікуємо новий наш сигнал і заходимо вниз на одну хвилину на 15 тисяч гривень. Тож, в цілому, все максимально просто. Я опирався ось на наш сигнал з нашого Parabolic SAR. З'явився вже четвертий квадрат, і просто на ваших очах графік у нас далі летить донизу. І з цієї угоди ми зробимо 13 800 гривень, якщо воно, звісно, зайде в плюс. Але ж аналіз максимально простий, тож я не буду сильно грузити важким аналізом, так як ми його аналізуємо завжди. Але ж ось можемо бачити, що ми видали сигнал для всіх, і всі вже зайшли, всі люди зайшли, 97 людей, які торгують, всі чекали на нашу сесію, і вони зараз зайшли, і будемо дивитися. Ого, трошки ми з вами пішли до гори, але ж взагалі нічого страшного, так як AUD NZD повинен в нас далі і далі йти донизу, все-таки невеличкий памп не каже про те, що відразу ми залетимо донизу. Так, ну тут, мабуть, нам не вистачить часу, але ж давайте подивимось до кінця. Ага, друзі, так, бачимо мінус, нічого страшного, зараз всі інструкції надам. І так, тут фіксуємо мінус, як ви могли побачити, вже написав, що тут, на жаль, ми фіксуємо мінус, так як ви самі бачили, що воно пішло в нас трошки проти аналізу, хоча зростати сил в нього не повинно якихось бути, так як наш AUD NZD OTC повинен йти далі донизу. І це нам каже навіть наш RSI плюс наш Parabolic SAR. Але ж в такому випадку я вже хлопцям все написав. Працюємо по money менеджменту, зараз все виправимо. Тож в такому випадку ми що робимо? Просто пишемо готуємо, готуємо, бам. І пішли шукати нашу нову пару. Буду заходити X2 по money менеджменту, по нашому мартингейлу сумою X2. І тепер бачимо, ну все цікаво, але ж я шукаю взагалі 100% ситуації, як я це і сказав, тож нам поки це не підходить. Так. Ну, виглядає досить цікаво. До котировок 0,88 ми можемо йти євро CHF. Давайте готуємо євро CHF OTC. І тепер євро CHF OTC. OTC вверх на одну хвилину. Дивимось. Трошки він йде в нас донизу, це якраз гарно для нас, щоб кожен у нас встиг зайти з гарної позиції. Так, євро CHF. Зараз CHF OTC вверх на одну хвилину і тиснемо до гори на одну хвилинку. Друзі, ну все, тепер чекаємо на ідеальне відпрацювання. Ось така невеличка рекламка нашого VIP-каналу, який в нас повністю безкоштовний. Це ви можете просто перейти в коментарі під цей відеоролик та безкоштовно перейти в цей VIP-канал. Тож переходь в мій телеграм-канал, там є вся інформація. Так, трошки починається у нас злив ціни, але ж ні, тут я впевнений на 100%, що тут не буде ніякого мінусу. Так як і наш Parabolic SAR підтверджує, і наш RSI, який в нас досяг зони 48%, буде впевнений, що буде нас йти до гори. Але ж поки що Ось такий сильний в нас злив ціни, неприємна ситуація така. Так, давайте. Не можу навіть сконцентруватися сильно на торгівлі, так як зараз йде запис відео, але ж ось з цієї позиції ми починаємо відтягуватися потихеньку догори, те саме, що ми з вами чекали. Залишається в нас 7 хвилин, і цього нам буде достатньо, щоб зачинитися в ідеальний плюсик. Дивимось. Друзі, на ваших очах плюс 27 600 гривень, тобто математику ви зрозуміли, також 0 мінусів. Тож в цілому, що я вам можу сказати, хто зацікавився в цьому, це в нас все повністю безкоштовно. Переходь в мій телеграм-канал в коментарях під цим відеороликом, там долучайся до нас, все це безкоштовно. Ось так ми сьогодні і заробили. Всіх вітаю з гарним прибутком.